Усім привіт! В ефірі ювілейний сороковий випуск Ґаджет News від сайту Vinsee крапка com крапка ua. З вами незмінно Інна Мирославська і наша невтомна команда, як завжди, підготувала для вас лише найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу гаджетів та електроніки. І сьогодні ми вирішили розіграти для вас дещо цікавеньке. А от що саме, дивіться до кінця і дізнаєтесь. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Впродовж останнього року суттєво збільшилася кількість смартфонів з OLED-дисплеями. Відповідно, вартість таких панелей знижується, і навіть Samsung почала встановлювати Super AMOLED-екрани на свої недорогі апарати. Як повідомляє джерело, компанія Xiaomi також придивляється до подібної технології. Якщо бути точним, то вже наступного року китайський гігант почне використовувати OLED-панелі виробництва ел джі в своїх смартфонах. Щоправда, поставки почнуться тільки в другій половині року, тож перші подібні пристрої варто очікувати не раніше, ніж через рік. Але чи знаєте ви, що таке OLED і в чому його відмінність від класичних ел сі ді-дисплеїв? Неважливо, ми зараз вам все одно розкажемо. Отже, технологія OLED, назву якої можна перекласти як органічний світлоємнісний діод, заснована на здатності деяких органічних полімерів випромінювати світло при подачі на них електричного струму. Ця особливість була відкрита ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, але перша OLED-панель була створена компанією Eastman Kodak тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому у продажу з'явилася перша автомагнітола з монохромним OLED-дисплеєм. Ну а в неї можна було вставити диск Іванушек International і Тополиний пух, жара, июль. Ви не переживайте, у нас в Києві тепло, все гаразд, опалення є. Це я так. Суттєвою перевагою OLED-дисплеїв порівняно з традиційними рідкокристалічними є те, що органічні світлодіоди не вимагають фонового підсвічування. Таким чином вони можуть відображати глибокі чорні кольори, використовуючи при цьому набагато менше енергії і будучи значно тоншими і легшими, ніж рідкокристалічні панелі. OLED-дисплеї, звісно, досягають і вищого коефіцієнту контрастності, ніж ел сі ді-монітори. Натомість недоліком органічних світлодіодів є порівняно невеликий час експлуатації. Річ у тім, що вони втрачають свої властивості при постійному впливі змінного струму. Проте їхній строк служби можна збільшувати шляхом надійної інкапсуляції. Так чи інакше, тонкі, економічні та яскраві OLED-панелі в смартфонах – це наше найближче майбутнє. І дуже сподіваємося, що технологія швидко переможе свої дитячі хвороби і за невеликі гроші увійде в життя кожного користувача. А зараз трішки новин зі світу Vinsee для тих, хто не в курсі. Так от, наш суперпродуктивний Макс за цей час встигнув оглянути дорогий і, на вигляд, розумний годинник Asus ZenWatch, а також один з найкращих бюджетних компактних смартфонів на ринку Meizu ем два Note Mini. Тож, хто не бачив, обов'язково подивіться.
І мало не забула, у нас є огляд першого додатку Apple для Android Apple Music. Теж перегляньте. І, до речі, наразі ми розширюємося і плануємо охопити тематику комп'ютерних ігор. Тож, якщо ви класно в цьому розбираєтесь і це діло дуже любите, приєднуйтесь до нашої команди We. Тому що я в цьому ніц не тямлю, а хлопці хочуть змусити мене розповідати про комп'ютерні ігри. Все, все, наша рекламна пауза закінчилась, і ми повертаємося до новин зі світу гаджетів. Українці створили гаджет, який захищає гаманець від злодіїв, і назвали його Buzzarm. Він замаскований під пластикову карту, і якщо хтось зазіхне на ваш гаманець, пристрій негайно вибухне відчайдушним криком. І ще сигнал тривога спрацює на смартфоні власника за допомогою спеціального додатку, який синхронізується з Buzzarm по Bluetooth. Для запуску серійного виробництва розробники зараз якраз збирають кошти на Kickstarter. Тож, якщо маєте зайву копійчину, обов'язково підтримайте своїх. Насправді мені дуже приємно розповідати про вітчизняні ай ті-стартапи. І якщо ви знаєте про ще якісь українські розробки, обов'язково напишіть про це нам, як це робить наш постійний користувач Клон. Просто Клон. І саме від нього чи від неї ми дізнались наступну новину з батьківщини. Поки Тесла докладає усіх зусиль для дострокового запуску заводу з виробництва акумуляторних батарей PowerPack та Powerwall, наші козаки й козачки вже представили унікальну систему збереження енергії Serenis S. Вона дозволяє одночасно підключати як сонячні фотопанелі, так і вітрогенератори. Ви зможете заряджати батарею вночі за дешевим тарифом, а використовувати її протягом дня, коли ціни на електроенергію вищі. Також система дозволить заробляти на продажі надлишків енергії за зеленим тарифом. Плюс розміщувати її можна практично у будь-якому місці, завдяки надзвичайно компактним розмірам та вазі всього у тридцять кілограмів. Компанія Toyota Motor Corporation оголосила про плани зі створення у Кремнієвій долині науково-дослідного центру з розробки технологій штучного інтелекту. А пояснюють вони це все конкуренцією у сфері робомобілів. Авторозробник, що займає зараз перше місце в світі з продажу, має намір інвестувати в наукові дослідження один мільярд доларів протягом найближчих п'яти років, відмовившись від вичікувальної позиції, яку він займав останнім часом щодо автоматизованих транспортних засобів. До речі, японський уряд вже планує внести зміни до законодавства країни, які дозволять розпочати експлуатацію безпілотних автомобілів і дронів на дорогах загального користування. Ми на, на одних планетах живемо з ними. У мене таке враження, що цей от острів – це якась інша планета, чесне слово. Можна зі стовідсотковою впевненістю передбачити, що після появи на наших чудових дорогах робомобілів доведеться для них, бідненьких, створювати робопсихіатрів. Китайський гігант Xiaomi офіційно представив оновлений фітнес-трекер Mi Band один ес. Зовні він досить сильно нагадує попередню модель. Проте щодо можливостей є одна істотна відмінність. З'явився датчик вимірювання пульсу. Ціна при цьому майже не змінилась і складає п'ятнадцять американських гривень.
Цей день в історії гаджетів. шосте листопада дві тисячі дванадцятий рік. Компанія ей ар ем оприлюднила деталі нової архітектури для мобільних багатоядерних процесорів під назвою Big Little. Суть концепції полягає у тому, що мобільний чіп містить два, а то й більше блоків ядер. Ненажерливі і потужні вступають в роботу, коли намічається високе навантаження, а відповідний блок економних ядер заощаджує заряд акумулятора у разі, коли використання пристрою обмежується телефонними сценаріями, читанням книг, переглядом відео або прослуховуванням музики. тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот сьомий рік. Французький інженер Поль Корню став першим у світі пілотом гвинтокрила. Зрозуміло, ніяких авіаційних чудес у тестовому польоті спостерігати не доводилося. Літальний апарат відірвався від землі всього-навсього на п'ятдесят сантиметрів і провисів у повітрі двадцять секунд. За його словами, маневрувати на експериментальному вертольоті було неймовірно складно. сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. На місяць висадився перший у світі місяцехід. Міжпланетна станція Луна сімнадцять з апаратом на борту стартувала десятого листопада і того ж року, п'ятнадцятого листопада, вийшла на орбіту штучного супутника місяця. Місяцехід один призначався для вивчення особливостей місячної поверхні, радіоактивного і рентгенівського космічного випромінювання, хімічного складу і властивостей ґрунту супутника Землі. Апарат був оснащений двома телекамерами, рентгенівським телескопом, спектрометром, однометром, детектором радіації і лазерним рефлектором. вісімнадцяте листопада дві тисячі перший рік. Nintendo випустила приставку GameCube, яка конкурувала з Sony PlayStation два і Microsoft Xbox першого покоління. Ця платформа відносилася вже до ста двадцяти восьмибітних і використовувала центральний процесор Gecko виробництва ай бі ем з архітектурою PowerPC, а також графічний прискорювач ей ті ай Flipper. Крім того, у GameCube був і окремий шістнадцятибітний звуковий процесор Macronix ді ес пі. А далі наш новий блок суперцікавих та суперкоротких новин. Компанія Meizu представила високоякісні навушники Meizu ейч ді п'ятдесят, які вперше в історії китайського виробника отримали металевий корпус, що доповнюють амбушури зі штучної шкіри. Huawei став другим за популярністю брендом смартфонів у Європі після Samsung та Apple. Та ж Huawei випустила смартфон джі сім плюс, який за своїми характеристиками десь між флагманськими пристроями і апаратами середнього рівня. Найбільший ЗМІ Китаю Сіньхуа взяв на роботу робота-журналіста, який буде писати новини на спортивні та економічні теми. А це, до речі, ще один пацієнт робопсихіатра. Адже, на відміну від української абетки у тридцять три літери, для читання китайської преси знадобиться знати три, а то й чотири тисячі ієрогліфів. А плюс ще розпізнавати обличчя начальника, колег, які, ну, досить однотипні. Після цього одразу в рободурку.
Vivo розробляє перший у світі смартфон, який отримує дискретну відеопам'ять Vivo шість ікс. Компанія TAG Heuer анонсувала свій перший розумний годинник на Android Wear, що має назву Connected і коштує неймовірні півтори тисячі баксів. І ще одненька новина про розумні годинники. Голова правління Quanta, партнера Apple, Баррі Лам проговорився в бесіді з журналістами про те, що запуск Apple Watch два відбудеться у червні наступного року. Компанія ASUSTeK тривалий час займається робототехнікою і вже наступного року має намір представити свої перші пристрої, орієнтовані на медичний сегмент. Ну от стало відомо, хто буде лікувати японські робомобілі та китайських робожурналістів. Тайванські робомедики. Ну а тепер те, чого ви так довго чекали, принаймні я на це сподіваюсь. Ми оголошуємо розіграш. Вже наступного тижня якийсь везунчик отримає ось ці навушнички Philips, між іншим мого улюбленого бірюзового кольору, які нам люб'язно надав центр розпродажу електроніки Citycom. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно зробити чотири прості речі. Так, їх чотири, але вони дійсно дуже прості. Перше, підписуємося на нашу сторінку у ВКонтакті чи у Фейсбуці. Друге, розшарюємо це відео. Третє, закріплюємо публікацію вгорі своєї сторінки на тиждень. І четверте, в коментарі під цим відео залишаємо посилання на свою публікацію. Все просто. Переможця ми визначимо у наступному випуску Gadget News за допомогою сайту random точка org. На сьогодні у мене все. Більше новин читайте у нас на сайті. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте і чекайте на наступний випуск.